Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні ми разом з вами тестуємо нову партію зразків шумоізоляційних матеріалів для авто. В даному відео ми познайомимося з чотирма різними матеріалами, три з них виготовляються з спіненого каучуку і тільки один з спіненого поліетилену. Вважається, що спінений поліетилен менш ефективний, але наші чисельні тести доводять, що це не завжди так. Інколи зустрічаються якісь дешеві зразки шумоізоляційних матеріалів з каучуку, які за своїми шумоізоляційними властивостями гірші за спінений поліетилен. Тому ми зараз будемо розбиратись з цими всіми нюансами. Також один з зразків у нас цікавий тим, що він має такі ламінування з фольги. Це ламінування, знову ж таки, рідко покращує шумоізоляційні властивості матеріалу і більш направлене на те, щоб забезпечити кращу термоізоляцію автомобіля, якщо в цьому є необхідність. На мій погляд, головна різниця між шумоізоляторами з каучуку і поліетилену полягає не в їх ефективності, а в їх еластичності. Справа в тому, що ось, наприклад, матеріали з спіненого поліетилену дуже жорсткі. Вони прагнуть завжди вирівнятись після того, як ми оклеїли поверхню, і таким чином такі матеріали дуже часто просто самі себе відривають. Тому ними не завжди зручно працювати на ділянках, де є якась велика кількість вигинів або просто на нерівних ділянках. На відміну від спіненого поліетилену, спінений каучук більш еластичний матеріал. Він дуже м'який і їм набагато зручніше і краще працювати на якихось там нерівних ділянках. Але якщо ми подивимось на ось цей матеріал від Vibrex і ось цей матеріал від Vibrofiltr, обидва матеріали з спіненого каучуку, але все ж таки ось на дотик вони відрізняються між собою за м'якістю або гнучкістю. Тому якщо ви обираєте спінений каучук для того, щоб працювати на нерівних рельєфних поверхнях, обов'язково звертайте увагу на еластичність матеріалу, тому що незалежно від загальної назви спінений каучук, матеріали все ж таки можуть відрізнятися між собою за еластичністю. Ну і також хочу зауважити, що ламінування фольгою також робить матеріал більш жорстким і ним вже складніше працювати на рельєфних ділянках. Такі матеріали краще використовувати вже на більш рівних діляночках. Також, якщо говорити про відмінності між цими чотирма зразками, я хотів би зауважити, що тільки один матеріал, це Vibrofiltr RUBBER 6, має додаткове армування в клейовому шарі. За легендою, це армування дозволяє там матеріалу краще і надійніше триматись на поверхні. Тепер поговоримо щодо шумоізоляційних властивостей та ефективності кожного зразка і порівняємо їх між собою за цими параметрами. Для цього у нас є ось таке металеве відро, ви його, думаю, вже добре знаєте. Це відро має багато шарів шумовіброізоляції для того, щоб Весь шум, який буде знаходитись там всередині цього відра, міг виходити тільки через його верхівку, яку ми будемо накривати кожним матеріалом по черзі і фіксувати різницю в зміні рівня шуму, коли відро відкрите і накрите якимось матеріалом. Таким чином ми будемо знати, скільки децибел зрізає той чи інший матеріал. Отже, результати тесту в нас вийшли досить цікавими, і особисто я люблю такі тести, тому що найкращий результат в нас продемонстрував не найдорожчий матеріал. Ну і це завжди приємно знайти якийсь там найкращий товар, який буде коштувати не всі гроші світу. І таким матеріалом в нас став Vibrofiltr RUBBER 6. Цей матеріал продемонстрував різницю між початковим рівнем шуму і рівнем шуму при використанні матеріалу в цілих 16 дБ. Трішки гірше і майже однаково в нас впорались матеріали від Vibrex каучук 6 і каучук 6 додатково ламінований шаром фольги. Як ми бачимо, результати майже однакові і фольга не впливає ніяким чином на шумоізоляційні властивості. Ну і нарешті найтонший матеріал в нашому тесті, він і найдешевший, продемонстрував найгірший результат. Але я хотів би зауважити знову ж таки, що результат у нас, наприклад, від матеріалів там Vibrex каучук 6 або каучук 6 з шаром фольги відрізняється всього-навсього на 1,3 дБ. Але при цьому різниця вартості в нас майже в 2 рази. І тому, в принципі, ось цей матеріал від Vibrofiltr також заслуговує уваги. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!